Добрий день, шановні колеги. Дозвольте всіх вас привітати, всіх учасників семінару і побажати плідної, цікавої роботи, творчих успіхів, а головне – мирного неба. Свою доповідь на тему особливості створення освітнього середовища як одного із провідних чинників розвитку музичної обдарованості школярів я записую заздалегідь, адже в силу всім відомих об'єктивних причин не впевнена, що завтра зможу безпосередньо приєднатися до роботи, на мій погляд, дуже важливого семінару відділу діагностики та надзвичайно, на надзвичайно цікаву і актуальну тему. Отже, дозвольте розпочати. Радикальні зміни, що наразі відбуваються у всьому світі, вимагають від нас, українських науковців, освітян, що знаходяться в надзвичайних умовах воєнного стану, кардинального переосмислення у всіх сферах життєдіяльності незламних українців. Серед актуальних вимог особливе місце займають проблеми підготовки підростаючого покоління, адже саме вони у майбутньому будуть запорукою успішного існування людської цивілізації. Тому до найважливіших завдань психолого-педагогічної науки правомірно віднести вирішення питань виявлення, становлення та розвитку обдарованої особистості. Успішний розвиток будь-якої держави, її інтелектуальний потенціал безпосередньо залежить саме від них, творчих, талановитих, креативних особистостей, оскільки тільки оригінальні, тільки незаштамповані ідеї, які вони продукують, здатні забезпечити прогрес країни. Проблеми виявлення, розвитку, підтримки обдарованих особистостей надзвичайно складна і багатозначна. Її досліджують представники різних галузей науки – філософії, психології, естетики, соціології, педагогіки тощо. До цього часу в науці і педагогічній практиці існують дві протилежні точки зору на обдарованість. Прихильники однієї з них вважають, що обдарованою є кожна нормальна дитина. Важливо лише вчасно помітити і прикласти зусиль для її розвитку. А представники іншої точки зору зазначають, що обдарованість – це вкрай рідкісне явище. Така альтернатива, на думку психологів, вирішується в рамках такої позиції. Потенційна обдарованість до різних видів діяльності дійсно властива багатьом дітям, тоді як актуальна обдарованість демонструє не така вже й значна частина дітей.
Розвиток кожної особистості є результатом взаємодії між вродженими біологічними особливостями організму та набутим життєвим досвідом. За всі часи дослідники намагалися визначити, яка ж частка спадкових чинників і впливу середовища наявні у розвитку здібностей дитини. Було доведено, що в сприятливому середовищі індивіди найбільш гармонійно розвиваються, успішно навчаються, ефективно взаємодіють. Тобто, чим більше створено можливостей для творчого розвитку дітей, тим більше шансів для виявлення яскравих і різноманітних е, талантів. Тому одним із першочергових завдань сучасної освітньої системи є визначення, яким має бути освітнє середовище, що сприяє розвитку та інтеграції обдарованої особистості, яке практичне застосування її творчого продукту та визнання її іншими людьми. Багатовікова історія людства свідчить про те, що обдаровані, талановиті, навіть геніальні люди нерідко з'являються групами, як це було, наприклад, в період Ренесансу, якому ми зобов'язані появою таких титанів, як Мікеланджело, Рафаеля, Леонардо да Вінчі, Петрарки, Шекспіра, в науці Коперника, Галілея, Джордано Бруно. В епоху бароко яскраво процвітає музичний талант Вівальді, Генделя, Баха, а у період класицизму – Моцарта, Гайдна, Бетховена. В чому ж причина такого явища? Одна із поширених гіпотез стверджує, що причина полягає якраз у середовищі, яке стимулює той чи інший вид обдарованості. Всі ці талановиті люди належали до одного класу із стійкими традиціями та соціальною наступністю. У спілкуванні один з одним, у взаємному впливі один на одного, а також завдяки тому, що їх творчість була потрібна, потрібна не лише вузькому колу поціновувачів, а й широким масам міського люду, вони мали можливість успішно реалізовувати притаманні їм здібності, а професійні об'єднання творчих людей було водночас і школами навчання обдарованої молоді. З'ясування загальних характеристик освітнього середовища, його компонентів, принципів організації присвятило свої наукові розвідки чимало українських дослідників. дослідників. Серед них Гонтаровська, Карабаєва, Корольов, Марченка, Мелник, Музика, Нечаєва, Семенова та інші. Сучасні психологи вважають, що характер розвивального освітнього середовища визначається пріоритетністю суб'єкт-центрованої стратегії педагогічної взаємодії, доступністю навчальної інформації, його змістовною наповненістю. Внаслідок реалізації цих підходів має сформуватися збагачене, Поліваріантне середовище, яке функціонує за законами креативного динамічного хаосу і стає рушійним чинником для нових педагогічних цілей, цінностей і творчих імпульсів. Проте, незважаючи на існуючі дослідження з проблеми освітнього середовища, єдина позиція щодо визначення цього поняття, структури і методів його створення все ще знаходиться на стадії розробки. Подолання методологічних і методичних розбіжностей можливо лише за умови врахування психологічних особливостей, закономірностей і принципів становлення обдарованої особистості як вихідного підґрунтя для створення освітніх систем, включаючи освітнє середовище як умову їх практичного втілення. Саме тому застосування інноваційних технологій не завжди відповідає специфіці феномену обдарованості та індивідуально-психологічним особливостям обдарованих дітей, а отже, не дає й бажаного результату щодо повноцінного розкриття потенціалу обдарованих на різних етапах вікового зростання. Причини цих труднощів і способи їх подолання ще не до кінця з'ясовано, а тому, а тому мають стати предметом подальших наукових досліджень. Разом з тим, тенденція переходу від, до особистісно зорієнтованих і культуровідповідних освітніх систем потребує створення такого типу освітнього середовища для обдарованих дітей, інтегративним показником якості якого виступає здатність забезпечити всім суб'єктам освітнього процесу максимум можливостей для ефективного особистісного розвитку. Доцільність реалізації такого напрямку психологічних досліджень підтверджується результатами напрацювань сучасних науковців, які підкреслюють, що в умовах модернізації освіти України створення її гармонійної та упорядкованої організаційної системи є безпосередньою і необхідною умовами подальшого існування, розвитку і життєтворчості обдарованої особистості. Саме тому освітнє середовище має забезпечувати повноцінне розкриття потенціалу всіх сфер психіки обдарованої дитини – фізичних, емоційних, пізнавальних, особистісних, естетичних, духовно-моральних тощо. При цьому складний та системний характер феномену обдарованості потребує перш за все створення варіативного, збагачувального та індивідуалізованого освітнього середовища відповідно до вікових та індивідуальних особливостей обдарованої дитини.
Серед е, усіх видів обдарованості музична обдарованість проявляється у дітей раніше за всіх, адже музика – це перший вид мистецтва, з яким стикається немовля. Це надзвичайно цікава тема, але я не можу її розвивати в рамках даного семінару, в рамках тематики даного семінару. Другу позицію займає прояв обдарованості до образотворчого мистецтва, а саме до малювання. Дослідники ретельно вивчають проблему походження музичності, побудови її структури, вивчення природи музичної здібності тощо. На перших етапах дослідження цієї проблеми значна кількість психологів під впливом ідей Гальтона про спадковість таланту розглядала музичні здібності як вроджені якості особистості, які як е, властивість, яка успадковується від природи. Але рівень розвитку сучасної психології, психофізіології та інших наук дає змогу досліджувати типологічні властивості нервової системи, індивідуальні варіанти побудови кори головного мозку, аналізаторів. Перспективними є також уявлення про функціональну асиметрію право-ліво півкульових відношень тощо. У сучасній вітчизняній педагогічній літературі музична обдарованість визначається як якісне своєрідне поєднання музичних здібностей особистості, її емоційно-психологічного стану, креативності та свідомої наполегливої спрямованості до музичної діяльності, що дозволяє їй досягти значних успіхів у творчості. Це відзначено в роботах Завадської, Масо, Ростовського, Науменка, Оксани Рудницької, Галини, Галини Падалки, Щолокової та інших українських педагогів і науковців. Першим етапом розвитку музичної обдарованості є, безперечно, її діагностика. Вияви музичні, виявити музичні здібності дитини можна за такими параметрами. Добре відчуває ритм та мелодію, завжди вслуховується в них, чисто або відносно чисто інтонує, емоційно реагує на музику, вибірково ставиться до різних її жанрів. Прагне відвідувати концерти, як правило, любить, любить співати, яскраво виявляє власні почуття та емоційний стан в процесі музичної діяльності. В старших класах імпровізує і навіть створює власні оригінальні музичні композиції. Володіє музичним інструментом, нерідко кількома.
Сьогодні в систему музичної освіти активно втілюється розвивальна технологія навчання, завдання якої полягає в тому, щоб розкрити унікальні творчі можливості особистості і при цьому зберегти її індивідуальність і вивести на якісно новий рівень. Можливості музичного мистецтва для розвитку творчого потенціалу без перебільшення безмежні. Сучасна школа вимагає пошуку таких методів навчання, які б стимулювали рефлексію, самосвідомість, прийоми саморегуляції власних дій і поведінки школярів. На заняттях з музики пропонується виконання таких творчих завдань, як аналіз свого ставлення до музичного твору, визначення почуттів, що викликає музика, музика, оцінку своїх творчих можливостей у виконанні творів, знаходження способів самовираження у створенні музичних композицій. Практика самоаналізу і самовираження є необхідною умовою формування творчої особистості, здатної до саморегуляції, самостійності і самоактуалізації. Не менш важливим у цьому контексті, контексті є метод імпровізації. Але детально цей унікальний метод описаний у статті, яку буде надруковано в матеріалах семінару, поданого до даного семінару. Отже, використання нетрадиційних методів навчання з урахуванням рівня сформованості у школярів творчих здібностей стимулює інтерес до занять музикою, бажання творчо виявляти свою індивідуальність, виконувати творчі музичні завдання. Тобто поєднання традиційних методів з нестандартними значно активізує творчі пошуки школярів, закріплює їхній досвід, розвиває креативне мислення, самооцінку, збагачує індивідуальність, тобто сприяє в цілому розвитку музичної обдарованості. Розвивальний ефект освітнього середовища забезпечується наявністю комплексу можливостей для розвитку музичної обдарованості школярів. Його структура складається з трьох основних компонентів – комунікативного або соціального, психодіагностичного, що має забезпечувати відповідність змісту і методів навчання потребам обдарованих дітей, та просторово-предметного компоненту, що стимулює розвиток обдарованості. У статті до матеріалів семінару ці компоненти розглянуто детально. Необхідною умовою розвитку музичної обдарованості є створення такого освітнього середовища, де панує атмосфера довіри, емоційної відкритості, творчості та доброзичливого спілкування між педагогом і учнем. Проте Розкриття потенціалу музично обдарованих дітей нерідко ускладнюється браком адекватних засобів адаптації. У свою чергу, труднощі адаптації призводять до появи надмірної тривожності, яка, будучи властивою обдарованій дитині, в силу її високої емоційності, вразливості, чутливості, перешкоджає реалізації її потенціалу. Обдарованим учням із складною внутрішньою організацією досить важко адаптуватися до соціуму, а деякі особливості поведінки обдарованих дітей можуть призвести до непорозумінь з однолітками, до конфліктних стосунків, навіть до ізоляції з боку однокласників. Серед причин можна насамперед назвати такі: невміння слухати співрозмовника, прагнення до домінантності, тенденція до демонстрації власних знань і вмінь, яка, до речі, багато в чому закріплюється дорослими, в тому числі батьками, прагнення монополізувати увагу оточуючих, нетерпімість щодо менш талановитих, нонконформізм, навіть заздрість. На жаль, в мистецькому середовищі ця негативна риса зустрічається доволі часто і призводить до дуже е, негативних, навіть трагічних наслідків. Стикаючись з труднощами у взаєминах з однолітками та не розуміючи їх причини, обдаровані діти нерідко прагнуть до дружби з дорослими або зі старшими учнями. Проте, переживання від того, що вони не можуть зробити так, як старші, у яких краще розвинені музичні навички, наприклад, гра на музичному інструменті або створення оригінальних музичних композицій, нерідко породжує в них почуття власної неадекватності, формує е, занижену самооцінку, надмірну критичність щодо своїх досягнень. І все це при тому, що однією з необхідних умов реалізації потенціалу особистості є якраз наявність позитивної я-концепції. Отже, у практичних питаннях конструювання розвивального освітнього середовища має значення дотримання вимоги будувати середовище як простір спільної діяльності дорослих і дітей, у якому дорослий виступає як представник культури, носій смислів та способів взаємодії з культурою, а дитина як рівноправний партнер з незалежними судженнями, діями, яка може проявити критичність до думки та вчинків інших людей. Таке середовище відрізняється спільною діяльністю та насиченою атмосферою творчості. У статті описано основні напрямки творчої співпраці учителя з музично обдарованими дітьми, але за браком, тому за браком часу, дозвольте, я не буду зупинятися на них.
Створюючи розвивальне освітнє середовище для музично обдарованих дітей, слід зважити на суперечливі тенденції. До теперішнього часу недостатньо вивчено психологічні механізми формування професії, формування мотивації учнів у освітньому середовищі шкіл мистецького спрямування, їх психологічні ресурси та потенційні можливості. Зокрема, у роботі з обдарованими школярами не завжди враховується їх здатність до самоаналізу, саморозвитку, самоактуалізації, недооцінюються і психолого-педагогічні можливості розвитку мотивів у навчанні. Тому розвивальне освітнє середовище для обдарованих дітей має подолати невідповідності між цілісністю культури та її неузгодженими фрагментами включення до різних навчальних дисциплін, розривом між властивим дитині цілісним сприйняттям дійсності і традиційної відоособленості навчальних предметів, відчуждення молоді від культурної традиції, несформованості емоційно-ціннісного ставлення до світу, неспіввимірність обсягу і форм реалізації змісту освіти можливостям учнів, її віддаленості від життя та особистого досвіду учня, що гасять мотивацію до навчання. Виходячи з цього, для побудови освітнього середовища для музично обдарованих дітей слід розв'язати такі організаційні питання. Задіяти канали особистісного розвитку – перцептивний, когнітивний, практичний. Актуалізувати дію психологічних механізмів, механізмів особистісного розвитку, пізнавальних процесів, фантазії, рефлексії, емпатії тощо. Побудувати освітній процес у відповідності з віковими, статевими, культурними та іншими специфічними особливостями обдарованої особистості. Мистецтво на всіх вікових етапах виступає як особлива форма духовно-практичної діяльності, яке сприяє цілісному розвитку особистості, її світоглядних позицій, морально-естетичних поглядів, духовних потреб, творчих здібностей. Тому необхідною умовою розвитку музичної обдарованості є формування активно-творчого сприйняття, котре, котре охоплює результати перцептивних та інтелектуальних, репродуктивних і творчих психічних актів. Саме таке сприйняття забезпечує формування інтересів, потреб, смаків, уподобань та інших елементів естетичної свідомості учнів, що безпосередньо пов'язані зі сприйняттям і здебільшого визначають його зміст. Проте глибоке занурення в процесі художнього аналізу, порівняння, творчого синтезу, при створенні імпровізації або власних музичних композицій призводить нерідко до колосальних психоемоційних навантажень дитини, навіть небезпечних для її нервово-психічного здоров'я. Тому при створенні освітнього середовища В закладах освіти, в тому числі і мистецького спрямування, важливо дотримуватись наступних педагогічних умов: створення сприятливої творчої атмосфери на заняттях, встановлення особистісних контактів вчителя з учнями, що ґрунтується на довірі та повазі один до одного. Наступна умова. Спрямованість навчально-виховної роботи на активізацію творчого уявлення дітей, їхнього самостійного творчого пошуку, створенню власних варіантів інтерпретації музичного образу. Наступна педагогічна умова – застосування завдань творчого характеру відповідно до конкретного змісту творів мистецтва, а також індивідуально-типологічних особливостей та рівня музичного розвитку кожного учня. Ґрунтовність мистецького навчання та гуманітаризація стосунків у навчальному осередку забезпечує надійні засади створення сучасного освітнього середовища для обдарованих дітей. Нові смисли, що з'являються внаслідок комунікативних процесів між учнями і викладачами, значно розширюють зміст освітнього середовища як осередку процесів соціалізації, інкультурації, індивідуалізації. Це неабияк сприяє формуванню креативності музично обдарованої дитини. І водночас розвивальне освітнє середовище має протистояти хаотичності комунікативних зв'язків обдарованих школярів, які спостерігаються сьогодні, смисловому перенасиченню загальнокультурного контексту, розмиванню загальнолюдських цінностей. Перебування обдарованої дитини у впорядкованому, наповненому індивідуальними життєвими смислами освітньому комунікативному просторі структурно організовує його свідомість, чим сприяє формуванню цілісної світоглядної картини світу. Отже, одним із провідних чинників ефективного розвитку музичної обдарованості школярів є створення сучасного розвивального освітнього середовища на принципах культуроцентричності, діалогічності, інформаційного, образного, емоційного насичення, креативності, свободи вибору, що створюють загальнокультурний контекст і забезпечують комфортні умови для прояву музичної обдарованості кожного учня. Дякую за увагу.